Спостерігаю за собою цікавий синдром. Ой, які червоні, просто неймовірні. Спостерігаю такий синдром. Рік-два тому я дивувався цьому. До речі, бугенвілія зараз. Ну, не бугенвілія, <laughs> картобропус. Уже квіти давно нема, і він собі повзе по пустелі. От. Рік-два тому я дивувався, о, які квіти, які сплошні букети великі, трьохметрові стоять. От. І дивувався, як два кольори поєднуються. Це вже третій колір. Червоний, рожевий і золотий. От як його не назвеш золотим. І диво в тому, що перед тим, як знімати це зараз, думаю, йо, пересити, так вже всі, всі знають, всі, кому це вже особливо, кого це може особливо вразити. Та ні, мене продовжує вражати. Я не хочу цього синдрому. От. Вони всі просто чудові. Просто чудові. Краса.